Ірено, сідайте, ми в студії.
А можна я стілець поміняю? Ну, тут так вспотівший чуть-чуть.
Чого?
Дехто
А, в студії.
На мій?
підбріхував, тут можна на твій, да.
Можна на мій, так.
Дякую. Я розумію, що це не по-християнськи, вибачайте. Та.
Отже, це остання тема нашого сьогоднішнього ефіру. Українські письменники завтра хочуть проводити акцію під стінами Лук'янівського СІЗО з вимогою одразу їх заарештувати, бо норми новоприйнятих Радою скандальних законів неможливо здійснити.
Да.
Ірено, у вас же ж діти.
Ну, доведеться їх взяти з собою, я не знаю. Я поки до вас збиралася, Кора на себе вдягла шарф, каску <laughs> і все, що в принципі, під...
Казку не можна тепер.
Та, але залишила ще маску зайчика, і тоді загребуть і її, розумієш, там теж як людину, як дитину політично заангажовану, відповідно. Ні, ну насправді це якась така, боже, я собі уявляю, як у вас мозок кипить, але ви так кльово по-польськи говорили, коротше, от мене реально от вштирювало, от особливо ти з Канєва, це взагалі такий респект, я не вмію, чесно, я неправильна бандерівка, а ти правильний.
Ні, насправді, ті, кому сподобалася моя польська, це лише люди, які не говорять по-польськи.
<laughs> Ну, от і класно.
Можна тільки таке припустити, тому що вона була насправді кошмарна.
Коротше, зарисувався все одно, дуже-дуже молодець. Та, ну, Настя ж з правильних країв, вона має добре говорити, та, молодець.
Ну, я хвилювався, я хвилювався.
Я теж так хвилювалась, я знаю кілька, ну там польською так ще розумію, а от говорити мені так страшно в ефірі особливо. Я і українською боюсь в ефірі, а то...
Ну, знаєте, це відомий анекдот польський про українців, що українець приїздить, ну, до польського міста, приходить в готель і каже: «Вечір добре, мам ту бронь». По-польськи бронь – це зброя.
Ага.
Та після чого йому зразу кричать: «Не стріляйте, не стріляйте».
Та-та-та. А ще дівчина, яка казала хлопцеві, ну, але ну, по-польськи щось прийдеш, то мені під дверима попукай обов'язково. Він, та як ти не буду пукати?
А, постукайте.
Та-та, ну та попукай мені, що ви такі невиховані. Ну так вони і посварилися в результаті. Ну що, повернемося до цього бреда, коротше, історичного, який, ну, власне, я не про нашу зараз акцію, причому я теж пишу, приходьте на акцію Захарченка, і потім уточняю, що Артема Захарченка, письменника, який це все вигадав.
Ага.
Ну, зрозуміло, що це така стьобна акція, насправді, що вона має символічний характер, тому що, ну, по-перше, сама процедура прийому цього закону була, ну, недотримана, це ж всі бачили. Це якийсь такий був, ну, або вони повністю ідіоти, або це якась така замаскована стратегія, тому що, ну, вже отак якось сильно боятися і щось таке витворяти, як було з цим, це ні на яку голову не налізає насправді. І тут вони переплюнули навіть матушку Росію, бо в Росії десь там 10 років так втіху в якихось тихарях приймались подібні закони, а тут зразу все, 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 типу, от ми вам зробимо.
Ну, це так дуже по-дитячому було, така якась істерія. І тим більше гидко, коли от Росія намагається, там, наприклад, копіювати Захід, в них це виходить дуже пародійно і жалюгідно. А коли наші ці уродіки намагаються копіювати Росію, виходить навіть не Північна Корея, це виходить взагалі щось, щось таке дійсно, що на голову не налізає. І насправді тут дійсно переживаєш, що така висока концентрація психічно хворих людей у партії регіонів, це якось наводить на роздуми. От. Ну і така акція, як...
Цікаво, за те, що ми посміхнулися, це теж щось буде?
Це теж буде, та, і мене вже, напевно, в одній фразі вже можна було, типу, вже це і загребти, та кожного з нас. Ну і насправді оцей закон, це навіть, ну, господи, це навіть не так переслідування дій, як вже переслідування думок виходить, тому що все інше вже було передбачено там ніби в кримінальному кодексі. Це взагалі дійсно повний бред. Є там, здається, я не юрист, але є там таке поняття, як конкурування правових норм, тому що тут було незрозуміло, за яким буде незрозуміло, за яким кодексом людину судити, <laughs> людину в касті. От.
Слухай, я знайшов фотку просто про Шевкори.
Ага.
Можна показати?
Можна, то покажи.
Зараз покажу.
Я виставляю, та все, готується. <laughs> Завтра піти. Я підозрюю, що мені ще собаку доведеться теж брати, бо вона...
Тоже в касці
А вона вдягла
Та,
і масці.
і плащик, та, якийсь дощовий.
вона... Ні, це її, ні, то її плаття принцеси з зірочками євро. О, бачите, вон, там теж є символіка, та, там теж є. Це так, як мене не пустили до Поклонного Хреста в Дзвінкову криницю, бо в мене була стрічка, український прапор, це ж символіка, типу, в мене була от така ворожа, так.
Ага, не можна символіку.
Ну і таким чином, я не знаю, цікаво, якщо 5 там можна дитячих якихось вантажівок скріпити, це теж буде така колона. От. Ну, зрозуміло, що це всі такі акції стьобні, і тут митців люблять звинувачувати, що от ваші танці, пісні і перформанси, скільки можна. Ну, насправді, я погоджуюся з тим, що зараз треба якісь більш радикальні міри, але це не робити так, ну, якось наобум і дуже узагальнено, дійсно, мітингом вихідного дня, коли нікого немає, а ловити їх по одному. Ну, тобто дивитися конкретно, хто проголосував, тому що є імена, є адреси, вони також намагаються від цього убезпечитися, тому що якщо просто кричати банду геть, то це така абстрактна банда і ще не зрозуміло, ну і в опозиції, як ми бачимо, також присутні не дуже добропорядочні ангели, як нам здається. Тобто, ну, насправді я ж не ділю на чорне і біле. От, ця акція, подивимося, як воно буде. Тобто, те, що письменники, поети, перш за все, вони завжди знаходилися під ударом і можуть бути ще небезпечніші за всілякі там політичні партії, це ще з часів Шевченка і ще давніше було видно, коли, наприклад, в цим членам Кирило-Мефодіївського братства там щось по кілька місяців дали за те, що вони мали політичну організацію, яка хотіла підірвати основи імперії, а Тарасові за його вірші, ну, самі пам'ятаємо, що з ним сталося, тобто на скільки років в солдати його послали. Ну, якось так, я не знаю, не хочеться, звичайно, такі сумні паралелі проводити, тому проводимо веселі. От всі йдемо в каземати радісно, тому що не можемо ми жити без казок.
Мені сподобався перформанс, там в друшляках ходили якісь хлопці зразу де туди, та.
А, вночі, так, було вночі. Я постараюсь зараз знайти також відео, був пан Ганицький з Уніану, вони вдягли там каски серед ночі і написали фотографії там, типу, не каюсь, не судіть строго, ходили в касках по Майдану сьогоднішньої
Ага.
Ні, ну насправді це вже тренд.
ночі.
Кожен вже вважає за просто добрий тон вдягнути друшляк на голову. От, наприклад, Іра Сливінська теж відзначилася ось такий от
Ага.
Подруга Ірени.
лук. Тобто нормальний лук зараз це просто друшляк на голові.
Ага. Ну, нормальний, так.
От. Ну і, до речі, в цьому щось є, знаєте, від Дон Кіхота. Він же ж теж ходив з якоюсь мискою на голові, знаєте.
І бився з вітряками, да-та-та.
Так що у нас вітряк визначений менш більш.
Абсолютно, так.
Ірено, але наскільки такі, от, наприклад, вчора ми, ну, дуже напружено працюємо редакцію, але вчора так сіли і дуже багато з нас, ну, були так, ну, як це сказати, пригнічені, ну, так м'яко скажемо, тому що
Угу. Вчора якийсь такий був день. У мене теж було якесь ірраціональне пригнічення від виду цих всіх бідних людей. Ну, от як тут тітушечки сиділи, типу у вас, коли вже теж хтось в ФБ писав, що прийшли купляти спортивні штани, а вам які, обичні чи тітушки? <laughs> Я питаю. Тому це вже трендсетери, коротше, вони вже, ви кажете, що ми відрізняємося. Тут все. Ну, бо я теж ж тут живу біля вас і кожен день бачу оцю колону, яка зранку на роботу йде з розгорнутими прапорами, потім дуже така устала і недовольна, ребята зовсім недовольні, вертаються з згорнутими прапорами. І дійсно прикольно, що ви показали цих тьоток, які дуже розлючені, тому що це потенційно абсолютно нормальні люди. Тобто вони за ці 200 гривень, бо вони убого живуть, приїхали підтримати партію регіонів, але, по-моєму, ну, вони вже зрозуміли хоча б для себе, з ким вони мають справу. І зараз от така ініціатива є, Каша Сальцова в даний момент їде в Луганськ із хлопцями, дівчатами з СКР, студентської координаційної ради, де вони просто будуть зустрічатися, ну, з абсолютно такими звичайними споживачами і розповідати просто про те, що нас об'єднує, там, не вживаючи слова тітушки, майдануті, Янукович, Майдан, але просто, ну, от якась така ініціатива людини до людини, мені здається, це дуже потужно. Я не змогла з ними цього разу поїхати, бо собачку прооперували. От, але я думаю, що далі поїду в Дніпропетровськ на наступні вихідні.
в нас є, ну, на секунду перервемося трохи, є прямий ефір з Донецька, там журналісти на площі вийшли з порожніми плакатами, вони, ну, намагаються цим щось сказати. Давайте подивимося, я думаю, що це стосовно вчорашніх законопроєктів, законів вже.
Успехов. Зачем тогда нам об этом рассказывать? Газеты, которые функционируют, и вообще, в принципе, средства массовой информации, которые функционируют на то, чтобы
Так, це так трапляється, наші глядачі, напевно, які постійно з нами знають, що це так, знаєте, показує лів, а потім off-air і чорне поле. Ну, знаєте, значить, це там реально прямий ефір, він пропадає.
Ось як воно виглядає.
Так, він пропадає, і ми повертаємося в студію і розмовляємо далі з Іреною. Але я перше хочу запитати, може, таке про щось, ну, може, напівособисте, про Олеся Донія.
Олесь Доній, народний депутат, позафракційний, який є другом багатьох письменників, літераторів, організовував мільйон фестивалів і вчора проголосував за бюджет України на 2014 рік. Дуже багато щодо Олеся з цього приводу було якихось там, знову ж таки, не тільки в соцмережах, а взагалі всюди розчарування такого якогось великого. Він сказав, що от дали на мій округ гроші, тому я проголосував. Люди, щоб стояти людям на Майдані, їм треба ж мати якісь там ну, фінанси, щоб приїхати на Майдан. Ну, що ти про це все думаєш і взагалі про, ну, чи це ті самі опозиційні депутати, про яких ти там згадувала буквально 5 хвилин тому, що є також.
Ну, тут дійсно те, що як він цю ситуацію пояснює, що школам, лікарням дали гроші, це краще, що, ну, так як він себе на Фейсбуку написав, що краще буде прийнятий цей бюджет із цими грошима, ніж все одно він буде прийнятий, але без цих грошей. Ну, типу, з цієї позиції його можна зрозуміти. Але те, що, як відповіла Коломия сама, ну, якою, власне, для якої це все було зроблено, я бачу, що вони дуже незадоволені з цього приводу, наприклад, знаєш, що вони, ну, що, типу, ними прикрилися, це так виглядає.
Ну, мій знайомий, вибачте, переб'ю, Ігор Бижук, який, власне, є, він художник, прославився, зокрема, карикатурами, пам'ятаєте, коли перед Євро вони там робили разом.
Угу.
І він дуже, здається, вдало пожартував, він написав, дізнався про цю новину, що він сам з Коломиї, що Коломия негайно розшукує вантажників, щоб розвантажити 30 мільйонів, які завтра приїдуть на машині, на КАМАЗі привезуть.
Ну так, ну розумієш, мені якось, ну, трохи важко коментувати доволі гірко в цій ситуації, знаєш. Тобто якось, звичайно, що мене це також прикро вразило, знаєш, тому, ну, з іншого боку, Доній дійсно людина, яка там робила щось, організовувала, допомагала зі звуком, коли всі інші болт забивали, знаєш, коли це все було.
Ну, знаєш, я кажу, один раз не то саме.
Ну, розумієш, як, да, от і мені це теж трохи не подобається, що один от такий вчинок людини, в неї могла бути якась інша мотивація, але воно
Могла бути... Та, є люди, які просто люблять зробити щось супереч натовпу.
ну, розумієш, тут ще така штука, що репутація – це річ, яку будуєш дуже довго, а втрачаєш через один якийсь хибний крок.
Абсолютно.
І от, ну, не хочеться, щоб це таке було з Донієм.
Абсолютно.
Хочеться якось вірити, дійсно, ну, що тут є такі...
Цікаво, чи пустять його тепер на Майдан? От в мене питання таке, але...
Ну, я думаю, що, ну, перша, знаєш, реакція така, ну, необдумана, це, типу, відфрендити, як мінімум, знаєш, там, що ти зробив. Але, ну, подивимося, дійсно, що треба в якійсь довгостроковій перспективі це все дивитися. Якщо дійсно бюджет був би прийнятий і без нього, а зараз там якісь школи матимуть, не знаю, там комп'ютерний клас там, чи в лікарню будуть завезені ліки, то це, в принципі, важливо в такій перспективі. Ну, тобто якийсь практичний результат, він тут навіть важливіший, ніж якісь Ну, це навіть не те, що принцип. Я просто, чесно кажучи, не знаю деталей цього самого, ну, технічних деталей цих прийняття бюджету. Типу, чи могло би щось змінити, от, скажімо так, якби він проголосував проти? Це б щось на щось би повпливало чи ні? По-моєму, це б не повпливало, бо він все одно би був менше.
Ні, воно, звичайно, воно щоб не вплинуло, тим більше, що бюджет ухвалив 240 там голосів.
Так? Ну, тобто так, тут,
9,
Що...
та, ну, тобто тут йдеться, щоб кожен, хто його засуджує, зробив для себе сам вибір, що краще, конкретна допомога, якщо дійсно привезуться ті гроші, якщо і ті обіцяні гроші дійдуть туди.
249.
Ну, в теорії, скажімо так, знаєш, але...
Угу. Але повернемося до тої акції. Хто туди завтра йде з письменників?
Угу.
Чи ви там зібрали вже таку серйозну когорту людей?
Треба подивитися, бачила, що Пантюк іде, Горобчук іде, Артем Захарченко, бачила, що купу запрошених. Треба подивитися зараз, бо там хтось додається. Зараз Ірина Славінська йде, яка критик, от подивиться, як себе поводять письменники. От, ну, не знаю, треба подивитися ще, відкрити просто всі.
Капрановий, я чула, Анатолій Дністровий там має бути такі.
О, ну класно, бачиш, така компанія хороша збирається. Я просто додалася одна з перших, знаєш, так, не подумав, що о, прикольна ініціатива. Тут раз ви мене запрошуєте і мені віддуватися за всю акцію <laughs> приходиться тепер.
Ясно, <laughs> зрозуміло про акцію. Але я ще хотіла спитати про твої, ти маєш свою там сторінку, колонку на «Українській правді життя», наприклад.
Угу.
І пишеш і для Радіо Свободи, якщо я не помиляюсь.
Так.
І там в тебе є часто всякі такі, ну, не дуже хороші фрази до, наприклад, української влади чи ще щось. Після нового закону, в якому є стаття за наклеп, причому кримінальна відповідальність, як ти думаєш, тебе можуть?
Угу.
От є в твоїх статтях крамола?
Чи я спитав інакше, зміниться тон твоїх
Слухайте,
Тон твоїх дописів, так.
дописів?
я вам скажу так, якщо вони можуть позбавити прав людину, яка в той день, коли вони кажуть, що порушила правила, взагалі не була за кермом, то тут не треба доколупуватися до моїх дописів. Ну тут просто можуть прийти і сказати, там, типу, винуватий, там, ти вбив там 10 людей, коротше, завалила Карпа 5 тітушок, ну, типу, все, давай на вихід.
Карпа, на вихід.
Тобто тут насправді, ні, я не буду міняти нічого, я намагаюся робити це наскільки можу обережно, тобто, наприклад, навіть наші коломийки, якщо згадати, ну це таке найбільш дебоширське, що було, ти пам'ятаєш, то там також ми, ну, міняли без імен і прізвищ, але тут фішка в тому, що навіть якщо я напишу, щоб вони всралися, то зразу весь народ зрозуміє, хто такі вони.
Угу, я пам'ятаю то.
Але формально до мене доколупатися не можна буде. І знову ж таки, все одно доколупуться, бо за щось інше, типу, бо дорогу перейду там на мигаючий жовтий який-небудь колір.
Угу. Ну, але після цих, я, може, наостанок, після цих всіх законів, ну, всі кажуть, треба переходити до якихось радикальніших дій. У нас тут були два депутати, там Іллєнко каже, треба страйк оголошувати якийсь загально, я не знаю, безстроковий, так.
Угу.
А Леся Оробець каже, що теж треба якось радикалізуватися, але я, наприклад, дуже слабо розумію ці механізми, як це буде страйкувати, і хто це буде страйкувати, хто ті люди, які будуть страйкувати безстроково, що це означає, наприклад, що Карпа не має, наприклад, там ні писати, ні нічого іншого робити, та тобто сидіти на Майдані зранку до ночі, там, з дітьми, зі всім страйкувати.
Про страйк йшлося давним-давно. Я вже не писала, я просрочила всі дедлайни.
Ну, тобто, бо це ж
Я вже, чесно, страйкувала, чесно скажу. Дивись, тут насправді така фішка йде зараз, от чого ці всі лунатичні речі вводяться, такі абсолютно, які на голову не налазять, ідіотські. Тому що, мені здається, вони випробовують, от ми вам ще якогось гівна підкинемо, і якщо народ не прореагує ніяк, знаєш, ніякими акціями у відповідь, буде це додавлюватися далі. Тому, дійсно, бездіяльними бути не можна, і це не тільки має бути стояння. Ну, багато всяких є способів. От, навіть в мирному супротиві доволі активні, там Джина Шарпа того ж почитати, там від закидування якоюсь фарбою, там, типу автомобілів, там ще щось. Ви ж бачите, як вони, ці пацанчики, трясуться над своїм майном, наприклад. Мені здається, що порча майна – це взагалі прекрасна якась річ. Тобто ти і гріх на душу не береш, нікого не вбиваєш, але нервішки попортиш. Ну і ще, знову ж таки, треба точечно якось їх.
Карпа закликає до екстремізму.
Я закликаю до того, щоб вони трошечки упріли, пацани, трошечки. А екстремізм також, ну, це не визначена абсолютно річ, тобто де є відмінність від екстремізму і радикалізму. Можна всю партію Ляшка, прости господи, пересажати, тому що він в радикальній партії. Тому, ну, це в жодному, ну, в Європі це взагалі не вияснено, що таке, не визначено, що таке екстремізм, наприклад. Тому тут можна все, що завгодно під це підпихати, але, ну, чесно кажучи, я постійно цитую Ганді, намагаюся сама себе виховати в якомусь такому доброму, пацифістичному, сильному ключі, але щодо персоналій, то мені, ну, значно ближче Че Гевара.
Ну і бачиш, хоча не знаю, як там Че Гевара теж не дуже зараз Куба добре процвітає, але щодо Індії я теж навіть от кажу, що ну так.
Нічого, там одна з якихось там економік найбільш потужних.
Хоча в них, до речі, за 20 років 6 разів зріс ВВП. Він досі невеликий, але тим не менше демократії там значно більше, ніж в Україні.
О, але,
І, в принципі, це країна, економіка якої досить швидко розвивається.
Угу.
ну так.
Добре, будемо дякувати Ірені, в неї маленькі діти. Я думаю, що Ірена все-таки йде на віче, так, в неділю, а там далі побачимо, так?
І завтра на акцію, і потім ще, і ще щедрувати будемо.
І завтра на акцію. Тобто, незважаючи
Так.
на якісь, не знаю, настрої, сумні, все одно все те саме.
Так, якщо що, ви близько живете, якщо не вернусь, я вам лишу дублікат від квартири. Я покажу, чим годувати дітей.
Добре, дякуємо тобі, Ірена.
По-по-по.
Домовились.
Ми